Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду відповідати на питання підписників. Приємного перегляду!
So I party like a rock star, look like a porn star. Every day I go hard, riding in my sports car.
Перші запитання від Тедді Мілки. Яка в тебе улюблена пісня? У мене є декілька улюблених, але більше за все, напевно, House of Memories. Яка твоя улюблена страва і фрукти? Моя улюблена страва пельмені, а улюблений фрукт ківі. Далі запитання від Укркавунчика. Собака чи кішка? Я люблю всіх тварин, але більше собачок. Яка улюблена гра в Роблоксі? Я не дуже часто граю у Roblox, але улюблена, думаю, Murder Mystery два. Граєш у щось окрім Роблоксу? Так. Любиш більше часу проводити на вулиці чи вдома? Взагалі люблю сидіти вдома, але і на вулиці теж гарно, ще й корисно. Любиш малювати? Так, я намагаюсь знайти свій стиль і хочу навчитись писати портрети. Питання від Обаренс. З якого пристрою ти граєш? Граю з телефону. Це Apple чи Android? Android. Скільки тобі років? Від нуля до ста. Яка улюблена гра в Роблоксі? Вже відповіла ем ем два. Яке твоє хобі? Мої хобі – це малювання, музика і, звісно, мій канал. Запитання від Гіля Дзерін. Який твій улюблений режим? ем ем два. Улюблений колір? Синій. У якому ти класі? Від першого до одинадцятого. Питання від Psychics T O O. Яка в тебе улюблена пісня? House of Memories. Скільки тобі років? Від нуля до ста. Який в тебе улюблений колір? Синій. Питання від Kitty U A. Де б ти хотіла побувати? Я хотіла би побувати в Англії і ще багато де. Яких роблоксерів дивишся? Я дивлюсь багатьох, навіть не знаю, як перелічувати, хех. Чи є в тебе кіт чи собака? У мене є собака. Чому саме Roblox? Я вирішила знімати Roblox тому, що ця платформа різноманітна, тут можна робити багато різного контенту на будь-який смак, тому Roblox підходить до цього. І ще він мені просто подобається. Запитання від Іванки Ту. З якими роблоксерами ти б хотіла познайомитись? Я знайома з багатьма, але хотіла би познайомитися ще з Софією Роблокс. Як ти стала такою popularity? Я робила контент впродовж року, потрішки набирала аудиторію, старалась для неї далі. Але більше за все підписників до мене прийшло з відео про шаурму, яке набрало два мільйони переглядів. Чи було таке, що ти хотіла піти з каналу? Ні, не було. Коли я робила канал, я знала, на що йду, і я знала всі мінуси, які можуть бути, я була до всього готова, тому переломного моменту не було. Звісно, за весь цей час був деякий хейт, хоч його і небагато, але я завжди розуміла, що люди, які його пишуть, не варті нічого, як і моєї уваги. Це найчастіша причина уходу з каналів для багатьох блогерів, тому я пояснила за це.
А так я могла тільки піти на перерву протягом двох тижнів, але назавжди кидати канал я не збиралась і не збираюся. Питання від Black Tideri. Чого ти знімаєш у YouTube? Для мене YouTube – це найкраща програма для ведення каналу. Я не користуюсь іншими, тому що вони мені не подобаються. До того ж, в YouTube можна робити не тільки шортс, а й довгі відео, чого не можна робити у деяких інших програмах. Що тебе надихає робити відео? Мені це подобається, для мене це хобі, і ще я люблю радувати інших людей. Я роблю контент для того, щоб підіймати настрій моїм глядачам і підписникам. Також я мрію стати однією з найпопулярніших українських українськомовних роблоксерів. Українського контенту не так багато, і це треба змінювати. Питання від Міл. Як себе почуваєш у Ютубі? Добре, як ніколи. Де ти хотіла побувати? Більш за все в Англії. Яка у тебе тваринка? Собака. Яка у тебе улюблена пісня? House of Memories. Питання від Оксани Ukraine. Як ти стала такою Popularity Girl? Знімала відео і слідкувала за трендами, якщо коротко. Чи любиш своїх підписників? Якщо що, то ми тебе так. Звісно, люблю. Я відповіла на всі запитання, які були, всім дякую за них. Бажаю вам успіхів, до зустрічі!